Це я викликав поліцейських. Та зміна замка відбулася в бандитський спосіб. Вчора повідомили на пості Національної гвардії, приїхала якась невідома людина, бандит, який не з відомих причин, чому Національна гвардія її пропустила, цю людину, але вона приїхала, змінила серцевину саме з приймальні, не з мого кабінету, а з приймальні. Я, прийшовши сьогодні вранці вісім двадцять на роботу, це виявив, викликав патрульну поліцію, слідчо-оперативну групу, вони зараз складають акт, розбираються, хто зайшов, в який спосіб і чому Національна гвардія говорить, що вони тільки відповідають за п'ятий-шостий поверх, а за перші чотири поверхи Національна гвардія каже, ми не відповідаємо. То я не розумію, тоді в такий спосіб можуть тут все виносити, навіщо тоді нам е, Національна гвардія взагалі з всіх боків і чергові там перебувають. Тоді ми будемо якесь громадське формування робити е, при обласній раді, яке буде, яке буде нас охороняти, суто обласну раду, третій поверх, і ми будемо знати, що тут нічого не пропаде, тому що вже пропала печатка, книга обліку реєстрацій, вчора, як я приступив до виконання обов'язків, ключі від мого кабінету, тобто все попропадало.
З метою, щоб е, е, взагалі зняти напругу навколо цього питання, президії було рекомендовано, рекомендовано голові обласної ради Корнійчуку Олександру Васильовичу піти в відпустку. Логічно, логічно, зрозуміло, да, для того, щоб дві, два голови тут не ходили, займали кабінет теоретично два кабінети. Те, що сьогодні відбувається, це істерика. Я розглядаю, що це виключно, а, з однієї, з однієї, з однієї сторони, це піар, це можливість привернути вашу увагу ще раз, попати, попасти на шпальта, в інформаційні приводи і так далі. Спосіб, який це робиться, шляхом виломування двер, дверей і так далі, ну це взагалі виглядає на таке політичне рейдерство, знову ж таки, з метою самопіару. Виключно сесія шістдесят чотири депутати обласної ради, згідно закону про місцеве самоврядування, приймали, прийняли рішення про звільнення Ковальчука і призначення Корнійчука, і сімнадцятого числа мають підтвердити це рішення і зняти питання в нашій області.
Питання стоїть в одному кріслі. Їхнє бажання сьогодні захопити владу і відмінити сесію на сімнадцяте число, на якому депутати мали би вирішити, хто в кінці кінців буде головою. Ми зі своєї сторони максимально пішли в нормальний, в толерантному руслі для того, аби тільки сесія має право вирішити, хто буде головою. Натомість, зрозуміло, вони прекрасно розуміють, що сьогодні всі побачили їхні вчинки і ніхто не підтримує, щоб вони стати головою. Того їхня задача сьогодні сісти в крісло і відмінити сесію на сімнадцяте число. Але ж ми прекрасно розуміємо, що окрім двох питань про обрання голів, там куча соціальних, економічних питань, від яких залежить життєдіяльність області всієї. І от там важливі питання, але їх це ж не хвилює, їх сьогодні головне відмінити і все. І протягом трьох місяців більше не скликати сесію.
Шановні журналісти, тут е, хочу заакцентувати вашу увагу, що е, вчора ввечері е, група осіб, які вже певний час шантажують і тероризують роботу Рівненської обласної ради, незаконним способом вторглись в кабінет голови обласної ради.
Нещодавно я провів з цього приводу нараду з силовиками і можу повідомити вас, що з цього факту відкрите кримінальне впровадження силовиками. Відповідно, це говорить про те, що ну, влада працює, це питання на контролі. Стосовно обрання голови обласної ради, я думаю, депутати мають вирішити і ніхто інший це питання. Дуже сподіваюся, що вони зроблять це на сесії обласної ради, яка відбудеться вже за тиждень. І таке питання має депутати зробити виключно законним шляхом, і ніхто не має порушувати закон. Питання під контролем, і я дуже сподіваюся, що подобних вчинків до наступної сесії вже не відбудеться. Ми спокійно доживемо до цього, і депутати зможуть спокійно обрати керівника обласної ради.